Всім моїм клієнтам, які мали консультації зі мною чи моїм офісом по репароль чи RFE, докази на захист, сьогодні буде надіслано лист із конкретними контактами відділу імміграційної служби для вирішення питань щодо гуманітарного паролю, прискорення, зміни адреси, скарги, уточнення строків. Я впевнена в цих людях, я знаю реальну ситуацію в їхніх кейсах і розумію, що вони потребують особливої уваги, аби їх сім'ї могли жити безпечно, працювати, навчатися та отримати медичну допомогу в США. Дякую вам за довіру. Я впевнена, що зовсім скоро ваші питання щодо гуманітарних паролів та підтвердження репароль, документи на роботу будуть вирішені. Друзі, прошу зрозуміти, я можу надавати контакти міграційних відділів лише тим клієнтам, у чиїх кейсах я впевнена. Це важливо, щоб усі документи були заповнені правильно та мали достатні підстави для отримання повторного продовження захисту в США. Я хочу, щоб ваші звернення дійсно були результативними і принесли позитивне рішення. Спойлер, це безкоштовна консультація з юристами благодійної організації CWS. На всі ваші питання відповідають ліцензовані адвокати та робітники соцслужб. Зустріч вживу та по Zoom. Дивіться наступний мій рілс.